Так, ну що, новий день, новий влог. У нас 11:20, а я вже устиг записати рекламу. Ну, як рекламу, записати рекламну розпаковку. Ну, як рекламну розпаковку. Там була всього одна інтеграція, а все інше загублені посилки. Ну, ви поняли. Я встиг потренуватися. Я встиг опрацювати маркетплейси, виставити лоти, записати огляд тачки на RS Конош. І вже всівся ось готовий до аукціонів. Але перш ніж розпочати аукціони, потрібно зробити кальян. Тому погнали, зробимо це разом. На дворі дивна погода. Я вийшов, було сонце з вітром. Вийшов розпаковки зняти. Я заходив, ішов дощ. Це було 20 хвилин назад. Зараз я вийшов і бачу на дворі знову сонце, і пташки співають. Доволі дивна погода, погодьтеся. Як ви бачите, я в шапочці, а це означає, що я в натурі тільки що знімав розпаковки, тому що мені подобається, як я виглядаю в шапці, і мені подобається знімати розпаковки в шапці. Якось так. Спічки говна кусок. Тихо. Є таке діло. Підпал зробили. Бляха, я це розумію, що я трохи провтикав. Якщо я не помиляюся, то я зірвав термін по виходу реклами для Дніпро М. Ну, не для всієї мережі Дніпро М, нахуй я їм здався, а в мене була реклама від франчайзі Дніпро М, конкретного локального магазинчику. І, якщо я не помиляюся, я її не випустив. Це погано. Це б'є по моїй репутації. Але, в принципі, з іншого боку, сука, не можу дістати, прикиньте. З іншого боку. Мені і шуруповерт більше не треба, бо, в принципі, то рейли я вже зробив. <laughs> Так що, якщо що, я можу їм його повернути, якщо він їм потрібен. Назад я зірвав терміни реклами. Так, а поки поставлю зарядити акумулятор, бо там треба столешницю прикрутити, <coughs> щоб вона не гойдалася. Ой. Отак от.
Буває таке, насправді. Це не то, що мені було впадло, а просто от відзнялося і десь там воно в недрах файлах загубилося, і я завтикав. Тому у мене ціль зараз за цей тиждень домонтувати кашалота розпаковку, домонтувати розпаковку з машинкою і з ножами. З ножами я ще не зняв, зняв тільки машинку. Ножі також сьогодні зніму, і мені потрібно це все ось зробити, щоб на вихідних то все промонтувати. Я буду сам, дружини не буде. Це мені на руку, тому що я буду в full фокусі 24 на 7 сидіти, монтувати. Якось так, такі плани. Так що забиваємо кальян і йдемо працювати далі. Не обращайте внимания, що там цибулька, всі діла валяються, це тільки що шавуху робив. Зараз вирішив сталкерський енергетик, який нам прислали на рекламку, залить. Коротше, не глядя, не думаючи, не глядячи, я вирішив зробити собі типа шаурму з великими. Типа, прям типа-типа. Через те, що, коротше, випадково я навіть не бачу. Я знав, що в мене є два цих круглих таких маленьких лавашика. Це я знав. Но я думав, що їм уже пізда. Я, в принципі, правий, там певна. Не витікай, будь ласка. Певна така точна плесень пішла. Але їбать, щоб мене лякала плесень, це таке. Я вирішив з інших причин. Я побачив, що на задній стінці холодоса, до задньої стінки холодоса, придавлений лоточок, в якому, як виявилося, лежить цілих два кусочки грудки. Їй приблизно, ну, десь, мабуть, тижня півтора, може два, не пам'ятаю. По-моєму, я їх жарив в прошлу суботу або навіть п'ятницю. Ну, коротше, дохуя їм. І от там два кусочки, але вони такі, знаєте, великі такі. І я їх тоді смачно приготовив, але вони прям липкі, з такою білою ерозією, корозією вже пішли. І з не найкращим запахом. Ну, бля, так як я їбейшого рода єврей, я їжу, ну, дуже рідко викидаю. Буває, буває, ну це дуже рідко. Прямо, ну, піздець. Я вирішив зробити собі шавушку. Провірений метод, якщо у вас щось підпропало, в шавушки це значно краще. Особливо, коли ти напиздячиш туди цибульки, коли ти напиздячиш туди чесничка, укропчика, оцього всього, то зовнішньо вона має навіть непоганий такий вигляд.
Да, бачите, два круглих лаваша. Тому, як мінімум, організм ми ще й і почистимо. Як на мене, одні плюси. Мінусів не знайдено. Так, і погнали 45 хвилин, аукціони та на фоні ходячі. Ферма Кларксона ще й досі не вийшла нова серія. Коротше. Прийшлось включати і передивлятися заново ходячих мерців. Зараз на якій я серії? На кінці третьої серії, ну вже, грубо кажучи, четверта серія. Тут, бачите, вже 33 хвилинка. Ви скажете, єбанутий. А я скажу таки да. Скажу так. О, аж сльози наворачує. Там, де попадається велика концентрація м'яса. Єбать. Хуйовасте. Але там, де багато укропу, нормально. Ну, я, правда, з'їв ще менше половини. Сиджу за кривою лоти і паралельно, типу, хантю якісь партнерки. За 1,5 години три колаби. Ми поновимо колабу з Мольфаром. В них вийшли нові смаки, вони надішлють блогерський бокс. Це раз. Далі ще партнерство з Греско. Це вуглі. <laughs> Знову ж таки, от, блядь, вуглі. Неловко, неловко, але що робить? І третє, це бренд український по тютюну. Також це сам зварив. Через 10 діб в них оновлюється лінійка, 10 нових смаків, і ці 10 нових смаків приїдуть до мене на огляд. Бля. Жир. От, бляха. 1,5 години. Три партнерки. Все, вони в кармані. А людей на роботу не можу знайти.